І так, при такій схемі, яку показав Юра, хто цих п'ять людей, яким треба донести ідею? Хто цих п'ять людей? Це люди, які миють голову, чистять зуби, будуть кожен каталог робити замовлення на тисячу гривень і доносити також п'ятьом людям цю ідею. От хто такі п'ять людей. Питання в тому, щоб робити замовлення на тисячу гривень, це взагалі не питання. Саме головне питання в тому, що не всі, до, і ніхто не доносить цю ідею. Тому що тисячу гривень – це буквально два-три продукти, які у нас закінчуються кожен місяць. Наприклад, сьогодні я собі взяла е, парфум, який коштує шістсот гривень, шампунь і кондиціонер. От тисячу гривень. Да? Парфум коштує шістсот гривень, шампунь коштує п'ятсот гривень, кондиціонер коштує шістсот гривень. Наступний там каталог я собі взяла, наприклад, крем, зубну пасту і дезодорант. І так далі. Да? Тобто це прості базові продукти. І ви знаєте, великий самообман в тому, що люди говорять, та я мало користуюсь, та мені мало що треба і так далі. Це великий самообман. Чому? Тому що якщо просто ви підете в свою ванну кімнату і проаналізуєте, у вас по-любому є продукти гігієни вашої доньки, вашої мами, вашого чоловіка. У вас з інших компаній, з інших магазинах різних. І якщо ви просто, от знаєте, у вас не буде рука тягнутися розвивати магазин і бізнес когось, а свій магазин і робити товарообіг в себе і купувати тільки в себе, то значить ви зрозуміли ідею. Якщо ви послухали і далі пішли в магазин, значить ви не зрозуміли ідею. Просто її не зрозуміли. От і все. І система у нас існує, да, ви вже побачили, яка дозволяє на власному користуванні давати дохід. Що можна зупинити людину, не доглядати за собою, не користуватися засобами гігієни? Нічого, нічого. Де подвох, не всі в це вірять. Розумієте, не всі в це вірять. Потрібно не бути невіруючою хомою, а просто брати і робити. Тут ми нічого не втрачаємо, нам не кажуть, що прийди там і там, тисячу доларів неси, гроші якісь неси. Ми як милися, так і миємося. Да? Ми те саме робимо. Просто тепер цю ідею доносимо іншим. І нам не треба всі, не треба багато. Всього п'ять. От, всього п'ять людей, які будуть точно так же п'ятіром донесуть ідею. Далі ці п'ять теж донесуть цю ідею. Все дуже просто. Нам з вами легко ще тому, що у нас дуже якісний продукт. Все абсолютно має високі стандарти якості. Наприклад, якщо говорити про зубні пасти, одобрена асоціацією шведських стоматологів. Гелі для душа, вони органіка, да, їх надра землі сприймають навіть як Як добрива, да, наші засоби по догляду за обличчям, це розробка в інституті шкіри. Це такий науковий підхід, де ти можеш вдома використовувати професійний догляд, інгредієнти високого рівня, там гіалуронова кислота, трипептид, в кожному продукті найвищі технології, але не платити за послугу. І жодний косметолог не має таких технологій, він не може намішати вам, да, зробити такі технології, наприклад, які будуть стимулювати, виробляти свій природній колаген, еластин. Вони можуть дати те, що буде заповнювати, але не продовжувати молодість, а робити як штучно. Тому навіть ті самі вітаміни, це все перевірено. Да? Тому я довіряю сто відсотків, тому що знаю, що це шведи. Там найвищі стандарти, джі ем пі, це розробка докторів медичних наук, і я не боюся, що щось я вип'ю не то. Да? З дві тисячі тринадцятого року вживаю тільки шведські Wellosophy продукти. Тому нам легко з цим. Да? До доходу ми з вами отримуємо ще й подорожі. З рівня менеджера це по Україні, це Верховина, це Закарпаття. Зараз от золота конференція була в Абу-Дабі. І кожен, кожен рік є золота конференція, діамантова конференція, подорожі, красивий стиль життя. І що саме головне, не потрібно ні від чого відмовлятися. Якщо у вас є робота, ви це можете суміщати. Якщо у вас є ваша там справа якась, ви теж можете суміщати. Не потрібно від чогось відмовлятися. Ви це все вже робили, будете продовжувати робити все життя і тепер можете на цьому отримувати гроші. От в чому сама головна можливість. І знаєте, просто важливо для себе задати запитання. Скільки я даю собі часу для того, щоб ходити на роботу? Тому що, на жаль, у нас така в Україні система, що ти сорок років ходиш на роботу, сорок доларів отримуєш в ітогі пенсію. На жаль. Скільки собі часу, да? Там, до сімдесяти, до вісімдесяти років я не зможу жити на цю пенсію. Хорошо, якщо у когось є бізнес, да, розвинений, да, без своєї участі, неважливо, там, скільки вам років, да, як ви себе будете почувати, ви будете отримувати дохід. Але якщо немає, да, якщо немає цього. І так же саме молоді люди. Да? Тобто ми побачили з війною, як, наприклад, люди втратили роботу. І мати можливість додаткового доходу, мати можливість доходу, щоб, ну, на таких простих діях мати гарну перспективу і мати ще один істочник доходу, це ж завжди величезний плюс. Це завжди просто величезний плюс. Просто потрібно Замовляти тільки в своєму інтернет-магазині з вигодами, у вас ще знижка на продукцію. Ну, як знижка? Це доступ до ціни компанії напряму від виробника. Компанія для нас партнер. Вона нам доставляє, розробляє, співпрацює з виробниками, з платежами розбирається, з налогами, зо всім. Наше завдання що? Тільки ділитися цією ідеєю. Тому своїм власним магазином користуємося, п'ятерку людей шукаємо. Як шукаємо? Перебираючи, да? Тому що не всі скажуть да, хтось скаже не вірю, хтось скаже потом, хтось скаже це не для мене. Да? У всіх є свої страхи і блоки, і це нормально. Хтось до вас прийде через десять, через двадцять років, скаже, я передумала, я, я вже подумала, да? Всі цим займаються, всі мають гроші, чого би я ні. Тому та людина, яка каже ні, окей, вона просто може бути клієнтом. У нас для цього є промокод клієнта зі знижкою. Ваше завдання знайти п'ятерку, які зрозуміють цю ідею і будуть точно так же доносити цю ідею. Яким чином? Або запрошувати до вас на зустріч, і ви будете розказувати цю ідею, або запрошувати на вебінари, які проходять у нас в команді, або давати ось таке відео і а, ось таким простим, легким способом. Е, ось так. Тому не всі будуть, це я вже сказала. А, і за цією схемою ось такий шикарний дохід, як Юра сказав, на лайті за рік, одинадцять тисяч п'ятсот доларів навіть чисто тільки одних премій отримують всі, абсолютно, хто примінить цю систему. Всі. Не та, хто вище, не та, хто перший, не, не хтось один, а просто всі, хто примінить цю систему. Я особисто цю систему вже приміняла, я вже отримувала такий результат. І зараз я збираюся теж примінити цю систему. Тому я точно так же буду перебирати п'ятерку, знаходити п'ять, які будуть ділитися цією ідеєю, які її зрозуміють, і буду їм допомагати в цьому, да? Доносити цю ідею уже їхнім людям. Доносити, щоб у них з'явилася уже така, точно така же п'ятірка. Ось так все просто, які є питання, задавайте. З радістю будемо працювати, співпрацювати. Хорошо, що ми в одній команді. Для цього у нас проходять в неділю планерки, де ми збираємося з партнерами, ділимося, обмінюємося досвідом. Я ділюся своїм досвідом, який, з результатами вже. Да? По вівторках у нас проходять вебінари, куди ми запрошуємо людей. Тобто ви можете самі проводити такі вебінари, а можемо разом це робити по вівторкам. В неділю зібралися, обговорили, що робимо, вівторок проводимо. В неділю зібралися ввечері, обговорили, що робимо, обмінялися досвідом, підправили, підкоректували, тобто ви не самі, ви в команді. Вівторок робимо разом. Щось робимо разом, щось ви робите самі. Але завжди є підтримка, завжди є На кого опертися, да, задати запитання. І е, я дуже ціную те, що в цій компанії, е, от саме люди, які досягають успіху, вони діляться своїм досвідом. В жодному бізнесі такого немає. В жодному. Тому я ціную такі заходи, які проходять від компанії, для того, щоб там дізнатися всі ці фішки, там поспілкуватися з тими людьми, хто вже більше має результат, да? Перейняти їхній досвід, перейняти їхні якісь навики, да, якісь якості, ідеї, енергію оцю, да, після якої хочеться, думаєш, так, я цій людині боялась запропонувати, а тепер, да, після такого заходу я так набралася енергії, я вже взагалі хочу, я, мене вже просто не зупинить. Тому я не пропускаю жодного такого заходу і вам рекомендую. Хто разом з нами навчається, працює, ті разом з нами отримують подорожі, премії, доходи і все інше. Всім успіхів і до нових зустрічей!